Клієнт прислав ноутбук, що був куплений як рефаб. Якщо хтось не знає, це техніка, що повернулась в магазин по гарантії. Потім була відремонтована і знову на прилавок за трошки нижчою ціною. Конкретно у цьому ноутбуці ремонтувалась материнська плата. От і власне клієнт його купив і користувався, а одного разу він не включився. При цьому почав сильно грітись знизу. Отак він лежав, грівся, через деякий час акумулятор сів і ноутбук, не повірите, включився. З тих пір працює, наче нічого й не було. А до нас він потрапив спеціально для того, щоб перевірити його справність. Скажу одразу, він гріється до дев'яноста градусів і тротлить. По всім іншим питанням претензій до нього нуль. Залишається тільки начинка. І нам, і клієнту дуже цікаво, що ж там всередині напаяли. Візуально плата виглядає просто чудово. Жодних пошкоджень, слідів залиття та згорівших елементів нема. З іншого боку плати бачимо, що паялись дві мікросхеми. І в цілому все зроблено якісно. Ми зробили чистку, це коштує тисячу двісті гривень, і тротлінг пропав. Поганяли його в тестах і більше ніяких проблем не проявилось. Великий шанс, що з ноутбуком все буде добре, а це був разовий збій, спричинений перегрівом. От і думайте тепер, купляти рефаби чи ні.